Це Жора, знімай жакет по мені шито.
Ось, а ну повернись.
А? Ні, все нормально.
Доброго дня, шановні друзі! Вітаємо всім підписникам. Ніколай Олексійович.
Не чіпай мене.
Бачите, не чіпай мене. Коротше, ніхто не в курсі. Я один в курсі. Бачите, яка коробка є? Це коробочка від Д Т З. Зараз ми знайдемо ножика. Суть яка? Бачите, як живу багато, все в коврах. Гарно. Значить так. Товариші з Д Т З побачили мої відосики, да? А другі товариші, які дуже всім завідують, почали писати, що а де твоя кепка, жилетка, майка, футболка, тому все подобне, да? Типа, де все ділося? Що, тобі його не подарили? Бо мені ж трактор подарили. Ти куди ховаєшся? Йди розпечатуй. Бо нам же ж трактор подарили, ніхто його не купляв. Ну, коротше, оцей комент їх зверху.
Щоб був туди, куди.
Світ зверху, комент зверху. Дзвонять мені на днях. Кажуть, здрасті, кажу, здрасті. Каже, ми вибачаємося, ви часом не Сеня, бо ми вас вичисляємо із-за того, що один трактор їхав на Бориспіль, а другий десь сюди до вас, то, мабуть, це ви. Кажу, да, це я. В чому вопрос? Вони такі, ну ви знаєте, ми думаємо, що треба. Ні, воно ось тут тільки по боках оцього. Що треба, щоб ваш папа не замерз, не впрів, не вхляв. Треба йому відіслати жилеточку, футболочку, кепочку. Ну, коротше, одежду, бо ми там читаємо, бачимо, що люди дуже хвилюються. Та й от вони мені і прислали. Так що відкриваємо все при вас перший раз.
О!
Що ви потім не казали, а що він їздив в тому чи в тому. Диви, тут ще щось є. Може, фотоапарат якийсь прислали, ні? О, диви, видиш, Ніколай, буде в тебе кепка. Ха-ха!
Пойдет.
Відрегулюєш собі.
Ну а що ж, що тут регулювати?
Так що відео розпаковка.
Ну ладно, так.
Так, Ніколай, давай дивись, що це таке. Це щось дорого багато, бо бач, дуже обкладено.
Ого.
Щось там.
Тут типа телевізор.
Я не знаю, може тобі телефон прислали впользуватись. Николай Алексеевич, ты посмотри, что у тебя будет.
Та ви що? Степановна, твоя Греція пролітає. Бачиш?
Все.
О, да, емблема, реклама, реклама, бачите?
Бач.
Все. Блін, я думав, якийсь телеоб'єктив.
Ну все.
Ну, тоже пойдет, приятно. Так, дивись, що тобі ще що.
Це.
О, бач, жилетка утеплена, з капюшоном, з капюшоном. Все.
Ого.
Це, коротше, відео мушу зняти, тому що ви ж потім почнете казати, а звідки взялося? Все порішено, все договорено. Ага. Д Т З самі не знають, в якому вони попадосі, із-за того, що трактор в нас.
Алексеєвич проверку робить.
Ти, ти його, головне, не проштрикни. О. Це жилетка, по ідеї, да.
Бо ножі то. А це. Все, все, все воно це.
Тож хочу тобі допомогти. О, все.
Бачиш, не хоч, бо воно те грубше, те. Треба так, як пор...
Бо кажу, зі мною зв'язалися, я вже папі нічого не кажу, думаю, хай буде йому сюрпризик. Все, тепер вдінеш куфайку, а зверху хоч не хоч все треба натягувати. Тому що ж нема куди діватися. <laughs> Подарили.
Ні. Ні, взагалі, якщо так розібратись, це балонова, вона не пропускає цього. Це осіння.
О, де.
Це взагалі шекердос.
О, ф... фі... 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 фліска, о, все.
Це вообще, вообще, це.
Ух ти, клас. Дивись, що светоотражающі ці елементи, да?
Тож, да, що
То
А на спині?
бачили.
це ж балон.
Бачите, у мене такий холодильник вдома.
Балонова.
Покажи, які там.
Там ковбасу ховаю.
Балон.
Якраз, отлично.
Ні, це.
Бо
Це.
Колбасу, пожалуйста, для наглядности.
питали, питали, який в тебе розмір, то я <laughs> сказав, має бути. А це футболочка.
Хороше.
Давай провіряємо футболочку. А ні, це не футболка, це поло.
Та ти що, це я тобі?
Чуєш, якщо. Якщо я ні, я в нього, мабуть, влізу, то я, мабуть, щось з тебе трохи.
Це. Ні, це, це твоє буде.
Трохи позичу.
Це твого розмірчика.
А то щось тобі дуже багато.
Що? Тобі да тобі.
Да.
А на тебе, а ну.
Ні, ну якраз це на мене, якраз то, що треба.
Тепер на Віталіка, а ну.
Все.
Ну, все.
Все. Оце, бач, тобі теж по.
Ну, товариші, отако, що вас трошки цієї жовтухи жаб'ячої поменшало чи побільшало, не знаю.
Да.
Ну, Д Т З великий привіт.
Оце, оце твій, оце твій розмір.
Вам також всім вітання. А коробка? А коробка. Що я вам хочу сказати, Д Т З? Я вам вдячний не так, як за ці подарки, як за цю коробку. Це, щоб ви розуміли, п'ять-шість кілограм насіння. Гарбузи сходять, гарбузи файні. Так що перше листопада у нас нічого не міняється. Будемо з вами працювати.
О.
А це то, то що треба.
І так, хлопцям з ді...
А ну, а ну візьми, промір її, як вона на тебе.
хлопцям з дівчатами, щоб вони це оцінили, я вам покажу свого амбара.
<laughs>
І ми це діло зараз.
А, диви, вона повністю вся утеплена.
Ну да, вона утеплена, но головне то, що воно те не пропускає.
О, все. О, жду, жду ваших коментарів. Прислали куртку, все, попливли.
А тут.
Що ззаді?
Та ти що, це, оце
О, диви.
Повернись.
надіда яка.
Клас.
Це.
Повернися. Розмір маленький такий.
Все, це.
Дід от радості не може застібнути. <laughs>
Чекай, бо чуть.
Ось до тако. Ні, оця жилетка якраз по тобі отлично.
Ні, це.
Так як ти любиш ще.
Візьми, повернись.
Це Жора, знімай жакет по мені шито.
<laughs> Ось до. А ну повернись.
А? Ні, все нормально, да.
Все, Николай Алексеевич, можна йти по пиву в сільський магазин на раз-два.
Диви, вона як.
<laughs> А ну чекай.
Та ти.
А ну розвернись. О, диви, то що надо.
Вообще. Олексій.
А ну тако ще раз стань, на заставку зроблю.
Як у позу.
Ні, тако до мене спиною. О, та спиною стань. Оце, що ви понімали, оце так відео знімаються. Ви думаєте, це легко? Все, отако. Все, тема.
Покажи, що ми його заб'ємо, цю кухайку.
А, нельзя, нельзя показувати, YouTube не пропустить алкоголь, нельзя. Ми п'ємо тільки вишньовий сок.
Да?
Так що такі діла, ребята.
Ага.
Ну все. Ні, кружка прикольна. Ну все, тепер твою кружку ніхто не забере.
Все.
Лично, лично.
До холодильника вчепимо їх.
Ні, з нею, нею треба пользуватись. <laughs> Ну все.
Ні, все.
Всім спасибо, всім щастя, радості, удачі.
І деда теж вам всім пламенний привіт.
Да, хейтерам привіт. Менше тої жовчі, я вам кажу, у вас пукани роззірве.
От бач, і, і ти вдоль, і ти вдоль.
<laughs> Да, мені футболочка попала. Ну, все, можна і прогулятися десь. Диви. Ні, ну воно зараз качественно.
Ну, я говорю.
Як любить казати один мій знайомий, воно дихає, дишить. Ну все.
Ні, все.
Все. Тема.
Ні, це.
Отакий-то подаруночок.
А це бачиш, на мене як то шито. А ця якраз під тебе.
Да, все, друзья, товарищи.
І твій і ящик під зернято.
Значит, да, ящик під зернят. Я кажу, сім кіло зернят влізе. п'ять-сім кіло.
Ні, п'ять влізе.
Да, ще знімаємо. <laughs> Короче, всім здоров'я, удачі, будьте людьми. Ми ось добачте, Д Т З трошки ошарашили, вони нам приємний подарунок зробили.
Хтось казав, де воно?
Хтось там каже, що все на рекламі, на рекламі. Я вам так кажу, щоб мені хтось позвонив, сказав, що ти будеш кожен рік міняти трактор, тільки нас знімай, то ви напишіть це якомусь дядьку, який цим займається. Я його, от, що він мене знайшов, я тут, нахожусь в Вінниці. Так що все. Всім здоров'я, до побачення.